Ви розмежовуйте і часом зупиняйте власників або CEO, які постійно так от залітають і або делегують вам якісь задачі, доручають, які не є в вашій зоні відповідальності. Тому що насправді, коли підійде звітний період по вашій ефективності, власне, як операційного директора, то ніхто не буде слухати про те, що ви закривали задачу Лесі, Марії чи Петра. Тому що Леся, Марія і Петро <laughs> отримують за це свою зарплату, і це їхня зона відповідальності. Ну, тобто, чого ви туди встряли, ну, це не буде цінним абсолютно. Тому відмежовуйте це і якраз підсвічуйте, що ваша роль, вона, ну, вища за роль лінійного співробітника і лінійної задачки. І що вам потрібно зосередитися і сконцентруватися на тому, що принесе першочерговий, ну, такий значний результат. Тому що ми можемо, звісно, допомогти будь-кому, як правило, да, вистачає наших компетенцій. Але ми це маємо робити на рівні процесу, а не на рівні виконання якоїсь задачі. Забувайте про те, що ви вмієте щось робити руками. Ну, крім написання регламенту, побудови того самого дашборда для результатів, ну, і не більше. Відстоюйте себе, це, ну, просто, ну, це максимально важливо. Це просто, мабуть, зараз такий крик душі, який, ну, який неможливо не...
Який я стримую.
Які, да, ти зараз за кадром і ти плачеш, <laughs> які неможливо не висловити. Дуже хочеться про це говорити. Тому що я знаю там дуже багато своїх колег, ну, скажімо так, які на початку цього шляху і розвитку саме як операційного директора. Не можу сказати, що я вже прямо акула цього середовища, тому що саме як операційний в мене досвід там на рівні 6 років, але він дуже різний і дуже класний за ці роки, я прям ним дорожу. Але от не забувайте про те, що ваш основний KPI і ваш основний результат – це рентабельність тих процесів, які ви вибудовуєте.
Я хочу